Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, возлюблені во Христі, обрізання Господнього і пам'яттю святителя Василія Великого, архієпіскопа Кесарії Каппадокійської. Праздник обрізання, браті і сестри, це, якщо хочете, вона, він нам завжди нагадує, що Господь не погнушався, будучи Богом повноцінним і повноцінним чоловіком, звершити над собою обряд, який уже лише став тінню і прообразом новозавітнього хрещення. Зараз християн не обрізують, як я в неділю про це говорив. Зараз обрізання у них іде, звершується у нас з вами через таїнство хрещення. Саме це таїнство замінило собою цей старозавітній законний обряд, який був. Господь показав, що ми люди тілесні і не потрібно гнушатися, і не, тим більше потрібно шанувати ті традиції, які церква нам, а тим більше таїнства, які церква нам преподає. Тому що є частина людей, які кажуть, та, в мене Бог у душі, в серці, для чого мені сповідатися, причащатися, чи ще якісь обряди над собою звершувати. Так от, праздник цей обрізання, він якраз і показує, що якщо Господь не погнушався, який цього не потребував як Бог, то тим більше у новозавітній церкві ми теж видимі таїнства, потрібно нам їх шанувати. Сьогодні хочеться сказати декілька слів про великого святителя, його значення в церкві, його значення творінь для нас і з вами, оскільки, безумовно, кожна людина має талант. І десь ми цей талант закопуємо, десь ми не розвиваємо його, бо думаємо, а, інший більш талановитий, у мене це не вийде. І це нормально, знаєте, коли у когось щось виходить краще. І для того, щоб не завідувати, а в собі розвивати той талант, який тобі Бог дав. Тому що, можливо, тобі дав Бог бути кращою матір'ю, комусь дав Бог дав прекрасною жінкою, комусь дав Бог дати талант бути прекрасним педагогом. Внутрі людина невзрачна така, нічого собою не представляє в соціумі, а вона прекрасно виховує дітей у дусі благочестя, у праведності. Вона дає дітям можливість щось їх научить, щоб діти не безрукі були, а щось і знали, і розуміли, і в цей світ пішли. Це теж талант, повірте, але який, звісно, за який Нобелівську премію не дадуть. Так от, До чого я це говорю? Святитель Василій Великий прожив дуже коротке життя у земному вимірі. Всього Бог йому виділив на землі сорок дев'ять років. Народився у триста тридцятому, помер у триста сімдесят дев'ятому. Так вийшло, що він народився у благочестивій і віруючій родині, в якій було десять дітей, п'ять хлопчиків і п'ять дівчаток. Якщо не помилюсь, п'ять чоловік із цієї родини, вони є святими нашої церкви, можливо більше, тут плюс-мінус цифра. Ну, тобто показує Господь через життя нам його, наскільки благочестива родина ця була і яка дала плод. І не дивлячись на короткий період його життя, він був неодмінно талановитою людиною. Він пізнав світські науки, що потім йому дало можливість у церкві їх реалізувати вже в богословській науці. Це, знаєте, теж нам приклад, коли особливо діти цим страдають, вже дорослі діти чи університеті кажуть: ой, нащо ми то вчити? Мені не треба, я буду лемтося вчити. Насправді школа, університет, вона дає завжди базову освіту, вона дає той кругозір, і не знаєш, як життя ся поверне, куди, чим прийдеться в житті займатися. І святитель Василій Великий, він якраз впитував все, що давали. Він дуже добре володів філософією, вчився у Афінах у відомого філософа Ліванія, де о, то, ту базу логічного мислення потім він все то воплотив у церкві. І він пізно дійсно прийняв хрещення, майже у віці двадцять вісім років. І прийнявши так пізно хрещення, він був поборником, увага, того, щоб дітей хрестили змалку. Щоб не чекати, хоча й сам прийняв у такому свідомому віці вже. У тридцять три роки він стає пресвітером, ну, дияконом, пресвітером, і буквально навіть у нього перед пресвітерством був, перед хре-, після, після, хрещ, після прийняття хрещення у нього був такий період аскетичного порива, коли він із своїм другом Григорієм Богословом вирішили уєдинитися на якийсь період часу, займатися аскетичними більше подвигами, оскільки ознайомився із отцами вже тоді, е, отцями-пустинниками, аскетами, і теж хотів стати таким монахом. Но Господь його талант бачив у іншому, і він розвиває в ньому більше талант пастиря, більше талант, хоча, тим не менше, він був, звісно, і аскетом, і монахом.
І, але пастирські труди його найбільше заслуговують увагу, оскільки вони для церкви це є той жемчуг, який благоустроїли як богослужбове життя церкви, так монаше життя церкви, так навіть богословської науки у якійсь мірі. Хоча, можливо, він не, ну, можливо, він, це не було, скажімо так, його основна діяльність, оскільки він був більше пастирем-адміністратором. Його друг Григорій Богослов, він був більш такою ліричною людиною, ми теж пам'ять його будемо згадувати, коли про трьох святителів будемо говорити. Але Василій якраз розвинув більше свій талант у пастирстві, у настановах, у настановах, ще раз повторюю, аскетів. У сорок років цей святитель приймає сан архієпіскопа, сан, сан єпіскопа, найвищий сан у церкві. І, знаєте, хтось може подумати, ну, у церкві називається цей вік як золотий вік християнства. Насправді, цей вік надзвичайно був і буремний, і йому було нелегко як єпіскопу, як святителю. У нього були свої виклики, через які він достойно проходив. У першу чергу, не був якраз єресь аріанства, яка не, не змогла бути поборена на Першому Вселенському соборі, вона дуже сильно турбувала і тривожила тоді церкву. І після Афанасія Великого, який ревносно захищав Троїцю, єдиносущність Сина Божого до Отця і Духа, то фактично з таких світил майже не залишилося. І Василій Великий, можна сказати, і каппадокійці, його брат Григорій Ніський, його друг Григорій Богослов, вони фактично на своїх плечах несли і захищали віру. І коли, знаєте, ми проводимо такі аналогії, що кажемо, ой, тоді було легше в церкві. Ні. Церкву як і тепер, так і тоді, як і тисячу років тому назад постійно колеблють якісь стряски. І святитель, він настільки проник у глибину, можна сказати, церковного буття, наскільки розумів добре Євангеліє, розумів взагалі Біблію, і йому також належить одна з найскладніших толкувань, які є взагалі в церкві, це бесіди на шість днів творіння. Його навіть вже самі толкувателі, потім отці його толкували, тому що настільки важкий цей твір був, і мало хто з отців взагалі брався за книгу буття для тлумачення, оскільки там була і космологія, і всі інші такі речі. Так от, сьогодні хочу заакцентувати вашу увагу на, саме на його пастирстві, на його духу. Він, ознайомившися, будучи вже і святителем, він старався устроїти Знаєте, як людина науки, вона завжди, вона завжди старається систематизувати всі речі. І от йому велика благодарність у церкві за систематизацію. Тому що інакше всьому хаос. Хаос – це є, як кажуть, ну, це є безпорядок, і він ніколи не при, призводить до прогресу, до рушійної сили, до розвитку. А благодаря систематизації, любу, візьміть любу науку, ти, побач, ти, по-перше, бачиш зразу проблеми. Якщо все хаотично, навіть вдома у вас, якщо постійно безпорядок, ви навіть вже й не звертаєте на це увагу. Ну як тільки починаєте щось робити, порядок, ви бачите, ага, там проблема, там проблема, там проблема. Так от і в церкві, так благодаря святителю його складу ума такого систематичного, оскільки наука дала йому ці можливості, він старався це все упорядкувати. Написав дуже багато творінь для чернецтва, для монашества. Навіть у Західній церкві, римській, до сьогодні є орден Василіан, Базиліан, вони їх називають, де фактично вони і жиють за цими правилами, які написав святитель Василій Великий. Наша церква теж узяла ці правила. Так само <clears throat> він ревносно захищав, буквально ще декілька слів скажу і все. Ревносний був як єпіскоп, адміністратор по відношенню до світської влади. Це теж, як кажуть, приклад усім нам, священникам, єпіскопам, як не потрібно заігрувати, не йти на компроміси якісь, коли йде мова про віру. Тому що він, звісно, був і тактик, як відмічає архімандрит Кіпріан Керн, такий сербський, він не святий, але вчений богослов двадцятого століття, Франції вчився. Він каже, святитель Василій Великий, він так вмів говорити із начальствуючими, от він приводить приклад його розмови з перфектом Модестом, коли він досить так до нього грізно звернувся, оскільки він, уже будучи єпіскопом, теж у нього були свої іскушення, оскільки цей перфект, він узяв і відділив від нього частину єпархії, забрав. Представляєте, любого, от так якби взяти частину прихода забрати, бо ти так рішив, як власть, чи там. Зараз ми бачимо, наскільки влада приносить роздорів навіть у нас у церкві, коли без, там, скажімо так, без бажання віруючих людей вона розділяє, змінює. Так от святитель Василій Великий, він прийшов і досить так грізно говорив із цим перфектом, а той йому каже, ти як зо мною говориш? Знаєте, ну, як, в принципі, любому священнику можуть рот закрити чи єпіскопу. Він каже, <clears throat> я з тобою говорю як єпіскоп. І от цей архімандрит, він каже, він показав, що єпіскопа власть, вона є і, і влада теж адміністративна. Коли треба постояти за церкву, не боятися говорити.
І, звісно, чудом його не минула така участь, як Златоуста і як Афанасія Великого, до яких влада дуже жорстоко поступила, але у тому його і ізюмінка була, каже цей архімандрит, що він вмів і тактично, і строго одночасно поєднати. Це його талант був такий. От, браті і сестри, сьогодні помолимось до нього, щоб він нам дав можливість розкрити свої таланти. Звісно, такого бісера, їх небагато, чому він і названий Великою Церквою, таких людей було небагато. Але це нам мотиватор, що ми там, де нас Господь поставив, ми теж маємо розкривати талант. Якщо дав нам можливість навіть у інших людях розкрити талант, ми теж маємо це робити. Тому нехай святитель Василій Великий у цей праздник обрізання Господнього допоможе нам розкрити свої таланти. Амінь.